Сьогодні сімдесят п'ять років святкує прекрасна ювілярка Клепак Марія Михайлівна з селища Цукрового. Нехай Господь дарує вам міцне здоров'я, спокій і світлі дні, щоб поруч завжди були рідні люди, а в домі панував мир, затишок і сміх онуків. Нехай кожен ранок починається з посмішки, кожен день з добрих новин, а серце буде наповнене вдячністю, любов'ю і тихим щастям прожитими роками. З ювілеєм, наша найдорожча! Ми безмежно любимо вас, пишаємось вами. Знову завітало це прекрасне свято, друзі та родина за одним столом. Всі прийшли вітати і щиро бажати, щоб країна та усі ми завжди так були разом. Життя вітаю, щастя, радості бажаю, хай добро панує всюди, кожен день і кожен нам рода, і погляд твій ясний, день народження у тебе, не сумуй, а веселись, день народження у тебе, ти гостям всім посміхнись, день народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись, день народження у тебе, твої мрії, що збулись. А ми ще трішки оплески для нашої прекрасної ювілярки і гостей. У тебе не сумуй, а веселись, день народження у тебе, всі посміхнись, день народження у тебе, рідні друзі, кожен дім, здолаємо усі негоди, і кожен день, що знов прийде, нам подарує всім любові, хай прийде щастя в кожен дім, здолаємо усі негоди, і кожен день, що знов прийде, нам подарує всім любові, хай прийде щастя в кожен дім, здолаємо усі негоди, і кожен день, що знов прийде, нам подарує всім любові. Богові і нашим захисникам за те, що маю змогу від ваших рідних, від ваших близьких вас ось так чудово привітати.